Ви перешкоджаєте розвитку нашої держави. Ви з таким е, верховенством права перешкоджаєте мрії мого життя щодо інтеграції в Євросоюз. Бо першим пунктом там написано fundamentals. А в fundamentals верховенство права. А закон вимагає у вас п'ятнадцять діб і не більше. А якщо у вас за п'ятнадцять діб немає доказів, то прийдіть і скажу суду, що ми за п'ятнадцять діб доказів не знайшли. Я стверджую, що така поведінка Офісу президента, Кабінету міністрів означає, що в них станом на зараз ніяких доказів немає. Бо ви почули єдину позицію, нехай мене поправить мій представник, ця позиція <laughs> звучить як превентивність. Тобто Порошенко нічого не зробив, і ми це робимо лише для того, щоб він нічого не зробив в майбутньому. Зокрема, не балотувався, не представляв людей. Хочу наголосити, що з дев'ятнадцятого року за мене проголосували мільйони людей. Це знущання не по відношенню до мене.